Координати точки в просторі. Попрацюємо над визначенням координат точки в просторі, в просторовій системі координат, а саме точки симетричні. Будемо розглядати координати точок симетричних відносно площин. Ось перед нами зображена система координат просторова, і в ній задана точка з координатами два, чотири, три. Ось точка А має координати два, чотири, три. Будемо по черзі відображати цю точку симетрично відносно кожної із координатних площин і постараємося вловити закономірність, що ж там відбувається з тими координатами, які змінюються, які не змінюються. Ну от про все по порядку. Отже, точку А спочатку будемо симетризовувати відносно площини ікс о ігрек, тобто відрізок жовтий, це кінці його є симетричні відносно площини ікс о ігрек, і знайдемо координати нижньої точки, другого кінця відрізка. Але ми зробимо проміжну зупинку на площині, і на площині, як відомо, точка завжди буде мати одну координату нульову. І, власне, оскільки площина ікс о ігрек, то нульовою координатою буде координата Z. Ось у нас є точка А один з координатами два, чотири, нуль. Як бачимо, X та Y не змінюються ні в точці А, ні в точці А один. Змінною буде тільки координата Z. І ось якщо знайти координати уже симетричної точки, то оскільки ми переміщаємося під е, площину, чи то буде додатній напрям, чи то буде від'ємний напрям, ну в даному випадку у нас від'ємний напрям, ми у від'ємному напрямі переміщаємося, то, відповідно, точка А два буде мати координати два і чотири незмінні, а мінус три протилежна до координати три точки А. Ну, глянемо, а як відносно іншої площини, наприклад, площини ікс о зет. Що буде там відбуватися? Ну, так само. Будемо шукати координати точки симетричної, але зробимо зупинку на самій площині. Отже, точка А три знаходиться на площині і має координати два, нуль, три. Ну, е, всі е, рухи точки, точок ми будемо робити відносно точки А. Ми точку А будемо симетризовувати відносно кожної площини. Так от, на площині ікс о зет точка А три буде мати координати два, нуль, три. Ну так, тому що в площині ікс о зет відсутня вісь Y, і тому координата по Y нуль. Ну і Точка симетрична до точки А відносно площини X O Z буде мати координати два, мінус чотири, три. Отже, Y є протилежним. Ну, щоб не завантажувати рисунок, я не буду будувати е, відрізки відносно площини Z O Y, а уже е, постараємося знайти якусь закономірність при відшуканні координат симетричної точки. Отже, площина Z O Y. Що відбувається там? Як і в попередніх випадках, зупинимось на площині. Тобто наша точка А п'ять, назвемо її, буде мати координати такі нуль, чотири і три. Ну, оскільки в площині присутні осі Z та Y, то по X відповідно буде нуль. Ну і точка симетрична до точки А, точка А шість, відповідно буде мати які координати? чотири і три будуть не змінюватися, тому що Z і Y у нас осі є, а змінною буде координата X. Оскільки ми переміщаємось в від'ємну частину X, то у нас буде така координата по X мінус два, а далі чотири і три. Ну ось, знаючи ці закономірності, можна уже без рисунка визначати координати симетричних точок відносно площин.